Поки дітлахи проводять осінні концерти, танцюють, співають та розповідають віршики, працівники дитсадка готують до роботи ось цей теплопункт, каже слюсар Володимир.
А вот мы только что открыли две задвижки. Вот эта подача, вот эта обратка на э, отопление заклада. Вот все, я трогаю, уже труба теплая, горячая вода пошла на отопление.
Вранці його оглянув інспектор та зняв опломбування, розповідає Ірина Линник.
Перевірив наш е, технічний стан нашої е, комунікації, е, видав акт готовності, зняв опломбування, і таким чином ми виконали абсолютно всі е, умови для забезпечення комфортного опалення в нашому закладі.
Потім продувають батареї, аби в систему зайшло тепло. Вихователька Людмила Волочай каже, в кімнатах відразу стало тепліше. Та й до початку опалювального сезону мерзнути своїм вихованцям вони не давали.
Якщо були такі прохолодні і дощові дні, то звичайно, що ми старалися дітей зігріти, додаткові кофтинки, дехто із діток приносили, дехто залишали в шафочках, і коли це треба було, ми їх одягали. Ми весь час з дітками займаємося, в нас є рухливі ігри, ми займаємося фізкультхвилинками, заняття фізкультурні. В теплу погоду ми займалися на вулиці.
Грілися в прохолодні дні не лише руханками, а й обігрівачем.
У нас є масляний обігрівач, який вмикається за відсутності дітей, і обігрівалося трішки спальне приміщення.
У кімнатах температура коливалася від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, розповідає завідувачка закладу. Каже, для кращого енергозбереження вони утеплили фасад та замінили вікна.
Ми знаємо, що буде тяжкий рік, ми до цього готові, але із позитивом ми дивимося на майбутнє, що все ж таки ми переможемо, буде тепло в нашому садочку.
Зі слів директора комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павла Карася, сьогодні тепло отримали усі п'ятдесят три дитсадки Черкас. Протягом дня фіксували декілька поривів, але нині їх усунули.
Ми подаємо теплоносії, які здатні забезпечити таку температуру, а це вже їхня справа в садочку забезпечити відповідні нормативи.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.